Всім привіт! Зараз я розповім про процес роботи над 3D-моделлю, з якою я працював, щоб зробити з скловолокна кузов, а в подальшому запроектувати раму по 3D-моделі, щоб не підставляти і відрізати потім профілі металеві. Одним словом, щоб спростити роботу в майбутньому. Отже, так як власне з авто було вирішено, я почав шукати готову 3D-модель, щоб не робити з нуля нову, бо це б зайняло багато часу, якщо враховувати, що я роблю вільний від роботи час. Крайнім варіантом було через купу конвертацій витягнути з файлів гри, але я знайшов на просторах інтернету єдину модель, і та в форматі SKP, але який відкривається програмою SketchUp. Але так як я працюю в Archicad, це програма, яка заточена більше під будівельні проекти, але не на загалом моделювання, і він відкривав SKP, то не було потреби в SketchUp. До того ж, безкоштовна версія SketchUp має обмеження по експорту, як в інші формати. Відкривши модель вже в Archicad і перетворивши на морф, це тип об'єкту, що вільно редагується, був приємно здивований, що 3D-модель була не суцільною, а кожен елемент був окремий, і при потребі його можна було відсунути, приховати чи видалити. Поправивши нюанси, які повилазили після купи конвертацій, 3D-модель отримала остаточний вигляд. Щоб виготовити кузов скловолокна, багато гаражних конструкторів на зробленій рамі з накинутим мотором і іншим обладнанням наносять на проставку, це зазвичай поролон, скловолокно. Таким методом найчастіше роблять кузов багі чи трициклів. В моєму випадку таке не проканає, бо нам потрібен точний зовнішній вигляд і рама буде підганятися під кузов. В такому випадку варіантів декілька. Вирізання кузова з монтажної піни. Такий варіант чудовий, досить поширений, але зазвичай це машина, яка робиться з нуля. Мінус такого методу – дуже важко дотриматися симетрії, на це потрібно затратити багато часу. Другий варіант – це вирізання кузова з пінопласту. Майже повністю повторює попередній метод, за винятком того, що з пінопласту можна вирізати на ЧПУ деталі, а потім з'єднати між собою. Ну, звичайно, звичайний пінопласт на ЧПУ не підходить. Третій варіант – це виготовлення поперечин з фанери, ДСП, пінопласту чи іншого листового матеріалу достатньої товщини, вирізаний по друкованому контуру. Це більш точніший метод і дозволяє зробити макет кузова досить точним. Я вирішив робити останнім варіантом, тому треба зробити поперечини, а для цього з копії 3D-моделі забираю лишні всі частини, двірники, антени, емблеми.
За допомогою підрізань і видавлювань виходить ось такий результат самих поперечин. Але так як працювали ми по одній осі координат, потрібно поправити це діло і по іншій осі. Для цього повертаю модель, розрізану навпіл, бо прохід виконується з однієї сторони, і підрізаю. Другу частину просто відзеркалюю після підрізання і об'єдную разом половини. Окремо зробив відтиск морди і заду для того, щоб вирізати з пінопласту місця під фари та ліхтарі. Це дуже специфічні місця, як бачите, які поперечинами не вийде зробити, потрібно комбінувати методи. Щоб поперечини трималися, потрібні поздовжні планки, які також показуватимуть переходи. Їх, як і поперечини, підрізаю аналогічним методом і з таким же кроком 100 мм, ну, чи 10 см. Після розрізу склав поздовжні елементи і поперечини і почав збирати елементи докупи. Після того, як зібрав все, почав проріджувати так, щоб зберегти ключові моменти, бо настільки густо немає сенсу робити. Ось такий вигляд матиме макет кузова, по якому буде клеїтись скловолокно. Модель підготував давніше, тому маю тільки скріншоти. Майбутні проробки планую знімати і типу таймлапсів робити. Отже, щоб виготовити всі поперечини, потрібно буде це все роздрукувати. Ось приклад, якщо просто розмістити на друк на плотері повздовжній елемент. Розміри полотна 4 метри 45 см на 1 метр 47 см. Чорні лінії аркуші А4. Щоб таке роздрукувати, потрібно 105 аркушів, 40 для поперечних елементів, з яких більшість пусті, не мають контуру чи контур дуже мало попадає на аркуш. Тому кожна поперечина підганялася під полотно, щоб зменшити кількість паперу, який потрібно роздрукувати. Без оптимізації були б наступні цифри. Поперечні елементи – це 39 листів по 40 аркушів, разом 1600 аркушів А4. А для повздовжних елементів це 7 листів по 105 аркушів, сумарно 735 аркушів А4. Але після того, як все було підігнуто, а лишнє викинуте, паперу стало в рази менше. Для поперечин це вийшло 28 листів, які складаються з 248 аркушів, а повздовжні з 5 листів, що разом 101 аркуш А4. Потихеньку буду друкувати і вирізати.